Хочу подякувати всім, хто сьогодні в окопах, хто сьогодні на позиціях. Ми не можемо не згадати сьогодні, сьогодні тих, хто віддав найдорожче, що є у людини, своє життя для того, щоб була вільна Україна. Світла і вільна, і вічна пам'ять борцям за вільну Україну. Сьогодні Україна відзначає День українського козацтва. Історія каже про те, що українське військо ніколи не було переможним. Не могли його перемогти ніякі орди загарбників. Ворог, окупант, він цього не розуміє. Вони і досі думають, що історія Київської Русі – це їхня історія. Наше оперативно-тактичне угрупування Суми нагадають їм історію Київської Русі, нашу українську історію, щоб вони, якщо її не знали, то вивчили, а якщо забули, так, так згадали. Тому що це наша історія. Вони забули або не знали Калнишевського і Сагайдачного. Вони, мабуть, не знали або забули про те, що Іван Сірко не програв жодної битви, жодної в своєму житті. Так як сьогодні не програють битви наші захисники. Саме ви, шановні наші добровольці. Від цієї Сумської громади ще раз і ще раз дякую. Велике спасибі. І також не можу не згадати, хочу продовжити слова владики Мефодія про те, що Покрова захищає. Я думаю, ви знаєте, що в центрі нашого міста є Покровський сквер. Саме на цьому місці, де зараз стоїть капличка, була перша дерев'яна споруда в місті, місті Суми – Покровська церква. Покрова боронить сьогодні вас. Покрова захищає сьогодні наше місто. Так же, як і ви. Ви наш захист, ви наша покрова, ви наші справжні захисники. Ще раз і ще раз дякую і бажаю всім нам здоров'я, наснаги і добробуту, і головної перемоги над ворогом і окупантом, перемоги України. Слава Україні!
Вітаю. Служу народу України.
Сьогодні також е, останній із наших дев'яти добровольчих формувань отримав такий автомобіль. Тепер такий автомобіль є в кожному добровольчому формуванні. Тепер наша спецгрупа із дев'яти автомобілів буде разом з вами виконувати всі завдання оперативно-тактичного угрупування Суми. Вже вони нас беруть е, в цю систему С С О, щоб ми також були з відповідними завданнями. І вони розраховують сьогодні оту суму, розраховують сьогодні на добровольче формування, на ваші спеціальні групи. Сьогодні ми сьогодні отримав Сайко Володя, їхнє добровольче формування отримало. І тепер вже, я думаю, що ворог точно буде боятися ще більше ваше добровольче формування в тому числі. Дякую, друзі.
Гарного вам настрою і Божої допомоги.
Пане краєвий отаман, козаки для прийняття присяги вишикувані. Краєвий писар Микола Гнідаш.
Здоров'я бажаю, панове козаки!
Слава Україні!
Послідовники наших пращурів сьогодні зібрались в День Покрови Пресвятої Богородиці, в День захисника і захисниць України, в день створення Української повстанської армії на своє зібрання, щоб урочисто прийняти у вас клятву присягу на вступ до лав українського козацтва. Сумщина – це козацький край, і тому я дуже радію тому, що сьогодні стільки хлопців вступає, поповнює ці ряди славетних наших пращурів наш, нашої, нашого краю. Шановне товариство, зараз ми приступимо до урочистої клятви присяги на вступ до українського козацтва. Перед Богом нашим Всевишнім, Перед Богом нашим Всевишнім, народу нашого рідного, народу нашого рідного, дідівські вікові порядки та звичаї, дідівські вікові порядки та звичаї, самостійну Україну, самостійну Україну, присягаємо, присягаємо, що будемо стояти насмерть, що будемо стояти насмерть за свободу і незалежність України, за свободу і незалежність України, і будемо ми прокляті нашим родом во віки вічні. І будемо прокляті нашим родом во віки вічні. Слава Україні! Героям слава!
Господи Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам.
Так надо було туди стояти.
А ну, по спиняки дайте, будь ласка.
Сестричка тебе б'є! Гата! Будеш служити? Буду, буду. Будеш служити? Буду.
Слава Україні!
Герой!
Слава Україні!
А цього козака, не дай Бог, буде! А так! А так! А так! Замполіт. І зараза!